Але це прекрасно буде, якщо реально американські гроші сюди будуть заходити. Так, там є умови. Я просто дуже не люблю коментувати документи, які не є офіційними і які ще не є підписаними. Бо президент Зеленський, чи він показав офіційний текст угоди, хоча б однієї з текстів угод, які пропонували американці? Ні. Ніхто офіційного тексту не бачив. Тому ось коментувати якісь ілюзорні там якісь чутки, які хтось там опублікував на просто сторінках виданнях, я вважаю, що це неправильно. Я вважаю, що чому я, до речі, і вимагала, щоб ця угода була опублікована до підписання, щоб український народ побачив, що ми підписуємо, бо це угода на багато десятиліть, на багато поколінь навіть. А ми навіть не бачимо офіційного тексту угоди. І я так розумію, що навіть не хочуть її ратифікувати в парламенті. Ну, це вже нам там наступні кроки. Бо жодна з цих угод, 36 угод, мені здається, які Зеленський підписав про безпекові гарантії з різними країнами, не була ратифікована парламентом України. Це теж, тобто вони не діють по суті.
Для меня это новость. Подождите, то есть договор с Соединенными Штатами и другие договоры о взаимном Да, то есть было же много треска, много вот мы подписали, это, конечно, не НАТО, но это шаг на пути к НАТО, все такое, все такое, и это до сих пор не ратифицировано?
Байденом, наприклад, було, да. Ні, жоден з цих договорів міжнародних.
А почему? В чем здесь смысл? Это же выгодно Украине, прежде всего.
Ну, тому що це пшик, тому що за цими угодами немає нічого реального, як зі сторони, в першу чергу, наших партнерів. Бо якщо б ця угода була, вона ж мала ратифікована бути не тільки нашим парламентом, а й іноземним парламентом. Жоден парламент, ні український, ні іноземний, не ратифікував жодну з цих угод, які з таким пафосом їздив і підписував Зеленський, до речі, за наші гроші по мільйонам гривень за ці поїздки. Зато піар був йому от прекрасний, за наші.